Людоньки, всім привіт! Сьогодні хочу продемонструвати, як за допомогою засобів електронної діагностики, отаких адаптерів O B D, змінити заставку при запуску на мультимедійній системі автомобілів групи VAG. Це може бути Volkswagen, SKODA і SEAT. Що ми бачимо по замовчуванню? А, нічого не бачимо. Зараз перезавантажимо мультимедійну систему, подивимося, який логотип вискакує, коли ми її запускаємо вперше. Ну, тут звичайний Welcome to Volkswagen, якби нічого особливого. Що ми можемо зробити за допомогою електронної діагностики? Хочу продемонструвати в першу чергу, мабуть, цей найпростіший варіант. Програма Carista через адаптер Vgate iCar або через iCar. Заходимо в Customize меню на головному екрані, чекаємо, поки все завантажиться. І тут ми в меню шукаємо отакий пункт Instruments, Display and Navigation. Заходимо в нього. Бачимо тут декілька пунктів, Start Screen Logo, але тут написано Infotainment і Instrument Cluster, тобто це в нас панель приладів, перша Infotainment — це якраз мультимедійна система наша. Тут по замовчуванню стоїть ніякого, але ми можемо от з такого списка вибрати різного роду типи. Давайте почнемо з першого. Обираємо, натискаємо Save. Чекаємо, доки це все застосується до мультимедійної системи. Застосовано Type один. Перезавантажуємо, дивимося, що в нас вискочить на екрані. Чекаємо, поки не клацне і не перезавантажиться. Welcome to Volkswagen Twin Drive. Це друга заставочка у нас іде. Вже цікавіше стало. Ну і пішла далі запуск вже навігаційної системи, мультимедійка завантажена. Давайте поставимо Type два, наприклад. Зберігаємо. Клацає звук мультимедійці, нічого страшного немає. Знову перезавантажуємо. Welcome to Volkswagen Twin Drive. Виберемо ще один варіант. Давайте третій, наприклад. Деякі з цих, можливо, не підтримуються самою мультимедійною системою, але ці скіни, ці логотипи, заставки, вони вже завантажені в більшість мультимедійок. Наша задача тільки просто вибрати та ту, яка нам підходить. Зберігаю третій варіант, подивимося. Коротше, таким способом можна встановити заставку, щоб там світилось джі ті ай, GTD, ALLTRACK, four motion, ще які бувають там Fender, акустика, Dynaudio, Canton, якщо у вас SKODA і так далі. Тому якби можете погратися, обрати, який вам варіант зручніше. Якщо придбаєте собі електронну діагностику, ну, зможете змінювати ледь не кожен день логотип собі для запуску. Третій скін, знову Twin Drive, треба, значить, трішки далі Заходити, здається, четверті, п'яті, тут цікавіші скіни йдуть. Ну, давайте оберемо далі там шостий тип. Коротше, треба отак пройтись, якісь не підтримуються, якісь підтримуються, шукаємо щось цікаве. Знову перевантажуємо, це п'ятий скін уже у нас буде. E-Golf. Будь ласочка, з дизельного гольфа зробили e-Golf. <laughs> Це п'ятий скін. Ну, в принципі, з Карістою зрозуміло, я гадаю. Вимикаємо, покажу наступні скіни вже. Давайте O B D eleven візьмемо. Після під'єднання на головному екрані, отут ми обираємо блоки, нам потрібен блок мультимедійної системи п'ять F мультимедіа. Заходимо сюди, шукаємо пункт меню довге кодування. І тут шукаємо, листаємо аж сімнадцятий-вісімнадцятий байт. І от у нас буде, до речі, skinning. Тут є можливість змінювати вигляд цього меню. Що воно буде? От я, наприклад, поставив шостий скін, у мене тут Man Smart Link іде замість там App Connect, як це може бути, наприклад, для Volkswagen того ж самого. Але нам потрібно байт вісімнадцять скринінг. І тут ми пишемо вручну. Давайте шостий скін поставимо, натискаємо галочку. Кодування прийнято. Перезавантажуємо, дивимося, що в нас зміниться по заставці. Welcome to Volkswagen R-Line, будь ласочка. <laughs> Тобто зміни відбуваються, як бачите, скінів там, ну, реально величезна кількість, там до двадцяти чотирьох штук, здається. Ну, власне, таким чином виконується заміна логотипу заставки, точніше, при запуску інформаційної системи. Я внизу в блоці опису розміщу коди, точніше, які треба скіни ставити, щоб отримати ту чи іншу заставку, але зауважу одразу, що вони будуть працювати не на всіх автомобілях, не на всіх мультимедійних системах. Тільки методом тику про це можна дізнатися. Якщо встановили якийсь скін, який не запрацював, відкочуємося або до дефолтного стандартного, який було встановлено, або до попереднього, який запрацював. Ну, якось так. Дякую за увагу і до нових зустрічей.